Живе у другій частині хліва і намагається ремонтувати приміщення своїми силами. Наші журналісти зустрілися із чоловіком, який узявся доглядати ферму брата, котрого забрали на війну. Раніше у пресі повідомляли, що через недбалість господаря на фермі нібито загинула худоба. Проти чоловіка навіть порушили провадження за жорстоке поводження із тваринами. Щоправда, у цій історії є ще й друга сторона медалі.
Як ми повідомляли раніше, на фермі у селі Суходолище влітку загинула худоба, а проти господаря, який її доглядав, навіть відкрили провадження за нібито жорстоке поводження з тваринами. Вже зараз господарське приміщення виглядає зовсім по-іншому. На хлівах, де замкнені свині, кози та овечки, утеплені вікна і закриті двері, кругом усе заметене снігом. Спочатку господар відмовився з нами спілкуватися, але коли дізнався, що ми хочемо почути його сторону історії, бо ж попереднього разу ми чоловіка не знайшли, погоджується на розмову, запрошує нас до себе. Перш за все, нас вражає те, що Юрій опинився у тих обставинах, коли змушений жити ось тут, в цій коморці. Це друга частина хліва. Приміщення не утеплене, всередині ми бачимо лежанку, стіл та піч. На цій печі Юрій готує їсти собі і худобі. До слова, бачимо вже приготовані відра зі щойно звареними кормами для тварин.
Ну, я, в принципі, прихворів, от є душова, то мене 2 дні тут не було. Ну, їжу я їм понакладав наперед.
Ага.
Тобто запас ходу був. Єдине, що, ну, чесно кажучи, я не фахівець, я фізик сам за фахом. Тому ніхто мені не підказав, мабуть, вони від старості. Тобто, що перетримав я свиню, і, відповідно, родились слабкі поросята. І от вийшла така історія неприємна. Ну, я народився в Володимирі, вчився в Києві, довго прожив в університеті Шевченка.
А за спеціальністю?
Фізика, космос.
А ви працювали десь за спеціальністю?
Ну, трошки там півроку на факультеті, більше ні.
Тобто в університеті працювали, так?
Ну, при кафедрі.
Ага. А зараз не хочете вернутися до професії, бо ж вам, ну, дійсно до фермерства?
От. Я був помічником депутата, ну, кінчиться війна, десь я пристроюсь в інше місце, але ферму треба підняти. Хтось же ж має і кормити людей, правильно?
Угу. А у брата сім'я є, щоб допомогли вам?
Так. Ну, брат повернеться, то буде легше ж, ясно. Тільки коли?
Справа в тому, що свійські тварини, про яких ми розповідали у попередньому репортажі, належать братові, якого забрали на фронт. І всі господарські питання, так як і ремонт приміщення, лягли на плечі нашого співрозмовника.
Брат на фронті, у десантній бригаді. Зараз от на 10 днів вони втримали оборону, а сусідні позиції здали, попали в оточення. 10 днів не виходив на зв'язок. І теж і не досипаєш нерви.
От. От зараз знову він сьогодні їде на нуль. І знову до 23-ї недоспані ночі. Отак.
За планами братів, ця частина приміщення має бути житловою для людей, які будуть доглядати за худобою. Але до житлового стану ще далеко. Наразі Юрій своїми руками зробив тут душ, туалет, оббив вагонкою коморку, у якій живе, почав обкладати плиткою піч. Ви ночуєте тут, я так зрозуміла.
Так, так.
Ну тут зараз холодно.
Ну, в мене є грубка, є калорифер, так що тут я справляюся. Дрова. Тільки порубані.
Ага, а то брат вам, по-моєму, пересилає гроші і ви відбудовуєте це, так?
Ну так, да. Ну, брат зараз проблема з грошима, тому що з передка не сильно то їх і перешлеш.
За словами Юрія, допомогти йому нікому, звертався до місцевої влади, але ніякої реакції не було. Проте він ні на що не жаліється, хоча як на одну людину господарка була великою. Корови, свині, стадо овець, стадо кіз, кури, гуси та пес.
Влада не допомагає, хоча тут регулярно, якби я особисто знайомий з мером, він на 2 роки молодший, ми вчилися в одній школі в сусідніх класах. Прийшов до них в міську раду, мені запропонували по 500 гривень на корову. Корови поздавав.
А ви вернулися сюди, ви не маєте де жити? Тільки тут?
Ні, ну в мене є в Володимирі будинок, але ж ну тут як залишиш, тут сокира пішла, пішов в магазин, ще вони так знають, що я швидко ходжу по селі, то ще нормально. А поїдеш в місто десь на закупи там чи щось переговорити, ну то тут все є проблема. Шастають, крадуть. От. Помогти? Ну, так, прийде, копить 200 гривень і пішов в село, потім його не дождешся. От, ніби шльох помогти викопати, то ж не проблема, сам за всім не встигаєш, тим більше день короткий. От і все.
Юрій вважає, що скандал навколо ферми розгорівся, бо раніше багато хто претендував на цю ферму, але зараз вона у приватній власності його брата. Каже, що особливо було тяжко влітку, коли були корови, а вже зараз йому значно легше, бо корови він поздавав. Сподівається, що зможе довести господарство до ладу, поки брат повернеться з фронту. На жаль, усе мусить робити сам, бо родичі, якщо і є, то вони далеко. Каже, як закінчиться війна, десь спробує прилаштуватися в іншому місці. Чоловік переконує, що ніякого жорстокого ставлення до тварин не було.
А потім скористалися ним, щоб розкрутити цей скандал.
Навпаки, він тварин любить.
Тобто дуже швидко.
Розповів, як одного разу рятував голуба. Просто, каже, так склалися обставини. Усе закрутилося дуже швидко. І тепер щодо нього ведеться навіть розслідування з подачі добрих сусідів і влади. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.